Без дзвону неможливо уявити православний храм. Він скликає віруючих до богослужіння, висловлює торжество церкви, сповіщає присутніх не в храмі про час здійснення особливо важливих частин богослужіння. А ще він виражає радість, сум і звитяжність народу. Лунай же ж, священний вісник Божої благодаті, потішай душі й серця тих, хто любить благодать будинку Божого. Клич і збирай нас до церкви на молитву і прославляння добрих справ Верховного Творця і Добродійника. Грими і буди совість приспаних пристрастями і пороками. Гуди і рознось по навколишнім селам і горам, долинам і полям, славу, хвалу і дяку від нас благодіючому Господові. Духовний щоденник, 1865 рік. Програма «Легенди Запоріжжя» продовжує слідкувати за експедицією, що ставить за мету зібрати якнайповнішу інформацію про дзвони нашого краю. Це не лише історичні факти, а й фольклорні перекази, легенди та байки. Адже народна пам'ять здатна найдовше оберігати те, над чим владний час і людські лиха. Цього разу ми завітали до історико-культурного комплексу «Запорозька Січ», розташованого на території національного заповідника Хортиця. Віктор Кривоносов вважає, що став дзвонарем випадково і неочікувано для самого себе. Адже до цього, як історик за фахом, він був тут звичайним музейним доглядачем.
Коли нашому комплексу подарували дзвони, постало питання, хто ж буде дзвонити. Мій керівник Михайло Павлович Левченко колись раптово побачив мене з музичним інструментом і таким чином дізнався, що я маю деяке відношення до музики. В дитинстві я займався хоровим співом та грою на різних музичних інструментах. Мені запропонували спробувати, показали, як смикати за мотузку.
І усім сподобалося, як я це роблю. І таким чином, окрім обов'язків музейного доглядача, я займаюся дзвонами уже більше 2 років. Оскільки наш комплекс, перш за все, історико-культурний, то ми вирішили, що дзвони носитимуть, перш за все, розважальний характер, тобто для задоволення наших відвідувачів і для зацікавлення туристів. Але в ту ж саму чергу дзвони мають безпосереднє відношення до церкви. Тому що за допомогою дзвонів закликають на службу. У нас правиться служба по вихідних, і опівдні я дзвоном закликаю прихожан на службу. А щодо ритуалу, це за моїм власним відчуттям, що так треба робити, до дзвонів підходити з чистою головою, без якогось лиха на думці і з Богом у серці.
Отримавши нові посадові обов'язки, Віктор почав ближче знайомитись із дзвонарною справою. Читав статті з історії, спілкувався на форумах в інтернеті, з'ясував різні принципи в цій роботі, що створюють відмінні техніки і мелодику дзвонів. Та зрештою зрозумів, головне вірити в свої руки і серце Богу і не затьмарювати розум думками про те, як робить це хтось інший.
Осередки музичного дзвону, вони все ж таки мають релігійний характер, тобто зосереджені біля духовних різних установ, тому там вони мають не музичну, а таку релігійну направленість, тобто написано там, як зустрічати патріарха, як дзвонити по усопшим. Тому я читав більше враження окремих дзвонарів про те, як вони дзвонять. І з прочитаного я зрозумів, що в принципі кожен дзвонить так, як йому Бог на душу покладе. І тоді виходить це найкраще.
Ми поцікавились у Віктора, чи наділяє він свою справу сакральним змістом.
Ой, це дуже складне і цікаве запитання, і воно таке багатошарове, багатоступеневе. Я думаю, тут можна і на фізичному рівні до нього, фізіологічному підходити, і на сакральному, тому що дзвін – це, як і будь-яка музика, це коливання. А коли ми говоримо про дзвони, це коливання сильні, і великої амплітуди. Вони пронизують тебе наскрізь, проходять через кожну клітину твого тіла. Тому не можна дзвонити і залишатися байдужим до цього. Задля того, щоб вийшла гарна мелодія, а, до речі, в мене виходить це не завжди, треба очистити свої думки і злитися з дзвоном, стати єдиним цілим із дзвіницею, із дзвонами, із навколишньою природою, спіймати хвилю. Тому що такий цікавий факт, що кожного разу у мене ніколи не виходить двох однакових дзвонів. Кожен раз є якісь особливості. Це залежить від багатьох-багатьох факторів, таких як температура навколишнього середовища, тиск, швидкість вітру, вологість. І, скажімо, влітку в 40-градусну спеку звук кардинально відрізняється від тріскучого звуку в січневі морози. От. І крім того, мій власний настрій дуже впливає на дзвонів. От. Є така відома пісня, в ній говориться, що «Когда звонарь звонит, он с Богом говорит». І я вважаю, що це дійсно так. Це такий спосіб єднання з Всесвітом через дзвін.
Дзвонарною справою Віктор займається не так давно, тож на власному досвіді ще не назбирав історій про дива, пов'язані із звучанням дзвону. Та якось він допоміг урятувати зниклого з Запорозької Січі собаку.
У нас на комплексі є песик. Коли він був маленький, він вибіг за територію і заблукав. От. Довго його не могли знайти до того моменту, поки я в певний час не почав бити у дзвін. І коли песик почув дзвони, він став голосно вити, от, почувши звуки, які були йому до цього знайомі. Таким чином ми його знайшли. І тепер інколи, коли я дзвоню в дзвони, він супроводжує їх голосним і досить мелодійним виттям. Тому ми назвали його на честь нашого провідного оперного співака Гришком.
В Україні не так багато майстерень, що займаються виготовленням дзвонів. Ті фахівці, що створили знаряддя для Запорозької січі, славляться ретельним підбором хімічного складу металу, що найліпше відповідає музичним якостям. Відомо, що ці дзвони були освячені у Києво-Печерській лаврі патріархом Московським і всієї Русі Кирилом. На них, згідно звичаю, викарбувані відомості технічного та релігійного характеру.
Вони сповіщають про осіб, які подарували ці дзвони на наш комплекс.
Тут згадується ім'я Богородиці, да? Чи я помиляюся?
Во имя Отца и Сына и Святого Духа сооружися звон сей в сечь Запорожскую. І далі безпосередньо, ким саме вони були подаровані.
За словами музейного доглядача, історично церковні дзвонарні не були притаманні для козацьких січей. Їх заміняли ось такі вежі.
Наскільки мені відомо, окремої дзвіниці не будували. Замість неї використовували одну із сторожових веж. Так само і на нашому комплексі одна із веж іменується вежею-дзвіницею і має різні функціональні призначення, як перехід між зовнішнім і внутрішнім кошем, як окрема оборонна споруда і як дзвіниця.
Дзвіниця на історичній Запорозькій Січі споруджувалася окремо від церкви і виконувала також функцію об'єкта, з якого проводилося спостереження за навколишньою територією, через яке здійснювалося сполучення між фортецею і торгово-ремісничими передмістями. Дзвони козаки замовляли в найкращих ливарних майстернях Києва і Львова. Майстрів знали, бо дзвони, вилиті ними, красиво звучали. Таких людей налічувалося небагато, кілька на місто.
Зі статті «Слухайте, Січ заговорила». Газета «Запорізька правда», 2010 рік. Ну а наостанок бесіди Віктор зробив нам невеличку музичну екскурсію своїм робочим місцем.
Сьогодні в нашому наборі є семеро дзвонів. Це три задзвонні, маленькі, які роблять тонкі звуки високої частоти. Середня група піддзвонних. За їх допомогою складається основна мелодія. Та великий благовісний дзвін. Благовістом зазвичай я починаю та закінчую кожну мелодію. Слід зазначити, що в процесі дзвонів кожен дзвонар складає свою унікальну систему підвісу дзвонів, яка в процесі підвищення майстерності модернізується та змінюється. Тобто оцей помост розташування мотузок, воно не є сталим. Періодично я налаштовую дзвони, тому що мотузки мають властивість розтягуватися, та підганяю їх розташування під власні уподобання та потреби.
Із дзвонами пов'язують чимало містичних історій. Вважали, що почути дівчину у святвечір під час ворожінь він провіщає їй смерть протягом року. Якщо хтось почує вночі, як дзвонить на дзвіниці неупокоєний небіжчик, ця людина не доживе до ранку. Проводжаючи з будинку або села нелюбиму усіма людину або небажаного гостя, їй влаштовували позвони, імітували дзвін, стукаючи по горщиках і металевому посуду. Так вчиняли для того, щоб ця людина ніколи не повернулася назад. Аби краще вродила гречка, на Великдень хлопці забиралися на дзвіницю і били у дзвони. Вважалося, що той, хто зробить це раніше і голосніше за інших, отримає найкращий врожай. Цього ж свята глухі могли зцілитися від своєї хвороби. Для цього треба було стати під найбільший дзвін у церкві.
Також наші пращури вірили, що у спеціально відведені дні дзвін здатен донести зі світу живих у світ померлих звістку. А ще він допомагає знайти загублені скарби і знешкодити нечисту силу, що їх стереже. В давнину козаки били у дзвони перед важливою подією, а сучасні дзвони Запорозької Січі лунають на Хортиці на усі церковні свята, а також у суботу та неділю.
Я хотів наголосити або звернути увагу вашу, що зараз у нас найбільший дзвін – це майже 250 кілограм. В наших планах і на сьогодні залишається, що будуть ще два дзвони. Один більше 600 кілограм і проміжковий там 370. Отоді ми з вами почуємо справжній дзвін. Безумовно, і зараз ви чули, чуєте, що дзвін – це в першу чергу якась сакральна, глибинна річ. Коли звучить дзвін, то людина душею своєю просто змінюється, російською преображається. Да? І це чудово, це впливає і на душевний стан людини, і, відповідно, і, безумовно, на фізичний стан. Робота внутрішніх органів людини сприяє нормалізації внутрішніх органів. Це більше медичне пояснення, але ми сьогодні розуміємо, чому дзвонам, і церковним в тому числі, віддавалась така перевага. Да, поруч і литаври, і інші музичні інструменти, але дзвін, справжній дзвін, коли в нього той малиновий звук іде, малиновий дзвін, то, безумовно, впливає на людину якнайкраще, якнайпозитивніше.
Вже другий рік тут шукають можливість отримати до музейних фондів дзвін, що має вагу майже 600 кілограмів. Наразі він знаходиться в храмі села Нова Маячка на Херсонщині.
Настоятель храму Святого Миколая, отець Ярослав, нам його пропонує. Заберіть, будь ласка. І дзвін цей не простий дзвін. Дзвін виготовлений в молитовну пам'ять імператора Олександра III. Я просто хочу нагадати, що Олександр III безпідставно забутий або безпідставно про нього у нас мало говорять, а це імператор, при якому, зрештою, наш Олександрівськ став не якимось захолустним містечком, а містом, яке, зрештою, стало губернським на початку ХХ століття. А коли залізниці розбудовувалися саме при Олександрі III, то залізниця пройшла, ну, як би сказати, волею випадку або волею долі, так повинно було статися, що залізниця пройшла саме через Олександрівськ. І ми на сьогодні маємо цей статус величного міста, навкруг якого потім розбудовувалося все. Так, що характерно, що той дзвін виготовили на зібрані гроші невеличкого села і поблизу лежащих сіл на Псковщині, здається, якщо не помиляюсь, а виготовили його на Валдаї. На Валдаї це була велика знана майстерня по виготовленню дзвонів. І на сьогодні ми дуже прагнемо до того, щоб того дзвона якось до себе залучити. Це настільки велика історична пам'ятка, і я наголошую, що в пам'ять про Олександра III. І щоб це у нас став таким гарним початком збору інших дзвонів.
Працівники історико-культурного комплексу готові прийняти в колекцію дзвони, які здатні радувати відвідувачів Запорозької Січі своєю мелодією, а також інструменти, які втратили цю можливість, однак досі становлять мистецький та історичний інтерес. Прикрасою такої колекції і міг би стати дзвін з Нової Маячки.
Це велика культурологічна пам'ятка, це велика, зрештою, і пам'ятка музична, але головне, що це духовна пам'ять. Духовна пам'ять наші церковні дзвони.
Нині, дяка Господові, дзвони зробилися приналежністю всіх християнських храмів і своїм солодкоголосим дзвоном голосно закликають православний народ на суспільну молитву, зворушують його душу і серце, дають йому духовну радість і втішають горе.